Чому свято Хрещення Господнє називають ще Богоявленням? Тому що коли ми читаємо тексти про подію хрещення Ісуса, ми бачимо самого Сина Божого, а також Духа Святого у вигляді голуба і чуємо голос з неба Отця Небесного: «Це є мій Син, у якому моє вподобання». Тому церква протягом століть розглядала цей текст як таке очевидне публічне явлення Бога Отця і Сина і Святого Духа. Бо ми, християни, віримо саме в триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. І ось чому наше хрещення звершується також в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І тому в день Богоявлення або в день хрещення Господня я вважаю, що важливо також запитати себе, а чому я був охрещений? Яка мета мого хрещення? Що воно означає для мого життя тут і зараз? Зі святом Хрещення Господня!